Вітаю вас, любі мої учні, на другому уроці «Я пізнаю світ». Розпочинаємо наш урок і розгортаємо підручники на сторінці 6. Отже, тема нашого уроку – безпечний шлях до школи. Сьогодні на уроці ви розкажете, які дорожні знаки ти бачиш, ідучи до школи. Також пригадаємо, як діяти на пішохідному переході без світлофору. А почнемо наш урок шкільною піснею. Дружно заспіваємо.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий День. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Отже, зарядилися позитивом, налаштувались на роботу. Відгадайте загадку. Він на варті при дорозі. З місця зрушити не в змозі. На дорозі кращий друг, бо безпечний робить рух. Отже, що ж це таке безпечним робить рух? Так, правильно, це світлофор. Запишіть відгадку самостійно. Розкажіть, що ви знаєте про цей об'єкт? Так, поглибимо знання про безпеку дорожнього руху. Прочитаємо інформацію разом з диктором. Приготувались.
Частину дороги, призначену для руху транспорту, називають проїзною частиною. Частину дороги, призначену для руху пішоходів, називають тротуаром. Пішохідний перехід – це ділянка проїзної частини або споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. На дорогах установлюють дорожні знаки, зображення, що передають учасникам дорожнього руху певні повідомлення, як рухатися, що заборонено тощо.
Розгляньте зображення дорожніх знаків. Прочитайте підписи під ними. Розкажіть, що вам відомо про ці знаки, де ви їх могли бачити. Переглянемо відеофрагмент «Безпека на дорозі».
А зараз мій напарник Максим розкаже вам основні правила поводження на дорозі.
По-перше, давайте згадаємо, як правильно потрібно переходити дорогу. На нерегульованому пішохідному переході спочатку треба зупинитися, подивитися ліворуч, дочекатися, поки автомобілі зупиняться, потім подивитися праворуч, теж дочекатись, поки автомобілі зупиняться, і після цього вже ми можемо переходити дорогу. В звичайному своєму темпі, не сильно швидко, але й не сильно повільно. Що ж до регульованого пішохідного переходу, це той, який регулюється світлофором. Перш за все, нам теж необхідно зупинитися, Почекати, тому що не всі водії виконують правила дорожнього руху. Деякі з них можуть проїхати на червоне світло в той час, коли вам горить зелений сигнал світлофору. Тому при переході регульованого пішохідного переходу так само необхідно бути дуже уважними. Найбільш безпечними є надземні або підземні пішохідні переходи, тому за можливості користуйтеся ними. Також запам'ятайте три важливих наступних правила. Правило перше. Не грайтеся біля дороги, оскільки, захопившись грою, ви можете вибігти на дорогу, де в цей час дуже швидко їздять автомобілі, які не зможуть вчасно зупинитися. Правило друге. Не їздіть на велосипеді по дорозі, якщо вам не виповнилось 14 років. Ви можете їздити на велосипеді по тротуару, також у дворі власного будинку або в парку під наглядом ваших батьків. І правило третє. Користуйтеся світлоповертаючими елементами в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Це можуть бути, по-перше, спеціальні жилети, які ви можете одягати на себе. По-друге, спеціальні флікери. Вони бувають багатьох видів. Як от, наприклад, отакі брелки, які можна чіпляти на одяг або на рюкзак, або ось такі от спеціальні смужки, які також можна чіпляти на одяг. А також можете використовувати спеціальний одяг, який вже містить в собі спеціальні світлоповертаючі елементи, для того, щоб водій швидко помітив вас на дорозі і зміг вчасно зупинитися. Отже, дотримуйтесь правил дорожнього руху та бережіть себе.
Отже, запам'ятали правила безпеки на дорозі. Якщо треба повторити, перегляньте відеофрагмент ще раз. Прочитаємо текст пошепки разом зі мною. Вправа 5. Алгоритм переходу дороги на пішохідному переході зі світлофором. Підійшовши до переходу, зупинись. За потреби відкинь капюшон, зніми навушники, прибери телефон до кишені. Дочекайся зеленого сигналу світлофора. Поглянь ліворуч, праворуч і ще раз ліворуч, щоб упевнитися, що всі автомобілі зупинилися. Переконавшись у безпеці руху, починай переходити дорогу. Продовжуй спостерігати за транспортом, ідучи до кінця переходу. Повторіть ці правила самостійно. Натисніть на паузу і повторіть.
Прочитаємо алгоритм переходу дороги на пішохідному переході без світлофора. Отже, ви готові? Читаємо разом зі мною. Підійшовши до переходу, зупинись. За потреби відкинь капюшон, зніми навушники, прибери телефон до кишені. Подивись ліворуч. Дочекайся, доки зліва проїде весь найближчий транспорт, або зупинись, щоб пропустити, або зупиниться, щоб пропустити тебе. Тобто треба переконатися, що транспорт зупинився. Дійди до середини дороги. Шосте. Подивися праворуч. Дочекайся, доки справа проїде весь найближчий транспорт. Восьме. Перейди дорогу до кінця. Зверніть увагу, в першому алгоритмі і в другому. Перший. Треба підійти до переходу і зупинитись. Тобто не поспішайте. Подивись наліво, подивись направо. Ось так. На сторінці 8 виконайте самостійно завдання 6. Допоможіть Бубу дістатися школи, рухаючись за правилами дорожнього руху. І сьоме. Пригадай свій шлях від дому до школи і дай відповіді на запитання. Я розумію, що зараз ви навчаєтесь вдома, але в тому місці, де ви живете, напевне, є школа. Отже, ви можете уявити маршрут від дому до школи, пройти його ввечері чи вдень у вільний час, подивитися, що ви там бачите, як переходите дорогу, і тоді дасте відповідь на подані запитання. Отже, любі мої, сьогодні на уроці ми говорили з вами